Останнім часом?
По-перше, я побачив ці неузгодженості вже буквально п'ятого січня. Спочатку так не було видно, напевно, і об'єм руху, і переміщення населення був інший. Я вже зробив п'ятого січня зауваження місту, що ми повинні шукати вихід з положення, переглядати і так далі. До речі, ми запросили представників Міністерства транспорту, вони приїхали на запрошення моє для того, щоб допомогти нам в питаннях законодавчого регулювання, нормативної документації, ну і, звичайно, для того, щоб такі моменти не були повторені і в інших містах. Якраз, до речі, ми сьогодні на цю тему говорили. Так що тут позиція Мінтрансу виключно позитивна і з бажанням допомогти.
А ви їздили в маршрутці?
Я в маршрутці не їздив. Я бачив, що на маршрутках, на місцях, будемо казати, на зупинках багато людей знаходиться. Я отримав десь, напевно, більше десяти звернень по телефону від громадян. До мене звернулись представники медіа, що проблематика існує, багато дзвінків з вимогою втрутитися. От і втрутилися.